Ось зараз він працює, він досить гарячий.
Поки за графіком є електрика, від морозів тут рятуються за допомогою таких обігрівачів, розповідає Ольга Косенко, заступниця директора з виховної роботи Шполянського ліцею «Джерело».
Це кімната, тут організовано дистанційне навчання для дітей, п'ятьох, які у нас є у школі. Вони взяли з собою підручники, вчителі їм дають завдання.
У ліцеї навчаються 129 дітей. Це переселенці, діти із малозабезпечених сімей, а також жителі довколишніх населених пунктів. З них 60% проживають у закладі цілодобово. Та нині, пояснює директор Віталій Вербівський, через холод та відключення електрики більшість учнів відправили на дистанційне навчання. У закладі лишаються жити 5 дітей, які позбавлені батьківського піклування. Їхні обличчя не показуємо з міркувань безпеки.
Зараз у нас на цьому тижні дистанційна форма навчання, на минулому тижні у нас були канікули. Будемо дивитися, чи за рахунок весняних канікул, чи за рахунок влітку продовжимо ще на тиждень навчання.
Тож поки діти на дистанційці, тепло у навчальному корпусі економлять, а ті, хто лишився, перебувають у гуртожитку. Вони саме плетуть сітки. У такий спосіб, пояснює, розважають дітей, коли електрика відсутня.
Фарба, кісточки, і вони ось люблять розмальовувати, люблять складати пазли дуже, настільні ігри.
Де діти сплять, ми намагаємося підтримувати хоча б температуру 18, але іноді нам це вдається зробити за рахунок електричних нагрівачів. В школі, звичайно, трохи менша температура, тому що тут навчання не проходить зараз, тому що дистанційне навчання. Ми тут працюємо трошки в економному режимі.
Перейшли на плити, які використовують менше електроенергії і в їдальні, показує працівниця Ольга Недопас. Дітей мало, тож об'єми невеликі.
Друге в нас каша вівсяна і, відповідно до меню, чахобілі.
За словами пана Віталія, заклад опалюють дві газові котельні. У разі знеструмлень до них підключають генератори, а в гуртожитку тепло додатково підтримують за допомогою зарядної станції та електрообігрівачів. Анастасія Кашоїд, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.